Вітаю вас, 17 у Києві. І час новин далі до вашої уваги. Почалася примусова евакуація сімей із дітьми із Покровської громади. Про обов'язковий виїзд повідомила Донецька обласна військова адміністрація. Бойові дії наближаються занадто близько до Покровщини і цивільним варто виїхати у безпечніше місце. Евакуація триває з міст Покровськ і Родинське, з сіл Гнатівка, Даченське, Жовте, Зелене, Лисівка, Новопавлівка, Новоукраїнка, Пушкіне, Ріг, Сухий Яр, Троянда та Чунишине. Четверо людей загинули від обстрілу Торецька і Зарічного, повідомили в Донецькій прокуратурі. Проти мирного населення ворог застосував артилерію. За минулу добу росіяни майже 20 разів обстріляли Донеччину. Загинули 3 людини і 9 поранені. В Курахівці пошкодили житлові будинки. В Торецьку Шахівської громади зруйноване підприємство. Під постійними обстрілами Гродівська громада. У Краматорському районі понівечили інфраструктурний об'єкт. Із прифронтових територій евакуювали понад 3 тисячі мешканців. Із них майже 200 – це діти. Найбільший евакуаційний потяг – 175 жителів Донеччини приїхали на Рівненщину. Це 11-й поїзд від початку року. Люди тікають від війни, бо вона щодня стає ближчою. Куди розселять переселенців на Рівненщині, дивимось далі.
На платформу залізничного вокзалу на Рівненщині прибув евакуаційний поїзд. Жителів Донеччини вже зустрічають медики, рятувальники та психологи. Переселенці стомлені дорогою, а ще більше – війною.
Б'ють страшно.
Пані Олеся з двома доньками та матір'ю виїхала з Костянтинівки. Вже вдруге полишили рідне місто. Вперше тікали в Чернівці, потім все ж повернулися на Донеччину. Але тепер жити там неможливо.
Шумно, громко.
Шумно, гучно, страшно, ось і вирішили. І хлопці наші молодці ніколи не ображали.
Жителі Донеччини взяли з собою речі першої потреби, покинули все нажите роками. Дехто не стримує сліз. Звернулися по допомогу до психологів.
Я очень рада, что
Я дуже рада, що такі люди, як ви, волонтери, допомагаєте людям, у яких немає можливостей, які потрапили у таку тяжку ситуацію. Ця війна знищує наші будинки. Ми все життя працювали, щоб жити добре, щоб були всі умови. Тепер це все у нас відібрали.
Пані Надія виїхала з двома синами. На Донеччині залишилися чоловік та батьки. Жінка взяла з собою і домашніх улюбленців – кота і равлика.
5 рочків.
Пані Зінаїда приїхала з Покровської громади. Розповідає, в укриттях із родиною перебувала постійно, але й там не завжди безпечно.
Ну, у нас уже
У нас уже не червона зона, а бойові дії. Вже коли почало вибухати біля будинку, то страшно. Діти з мамою жили окремо, то вони спускалися до підвалу, вони там спали. Ми спали у гаражі.
Жінка каже, через обстріли світло вимикають часто. Не завжди є і вода.
Першу воду привозили рятувальники, друга вода з колонки. У нас пробиті свердловини, закупили генератори, коли не було світла, то вода була. Третя питна, багато носили. Ми вже знаємо всі види снарядів. Касетні боєприпаси пробили воду, дивимось, її немає. Снаряди проходили крізь двері, та добре, що нас не зачепило. Посікли вікна, до квартири залетів снаряд.
На Рівненщину приїхали 175 людей. Це вже 11-й евакуаційний потяг, який прибув цьогоріч. Серед евакуйованих майже півсотні дітей. Є люди з інвалідністю.
Це найбільший евакуаційний потяг, який прибув цьогоріч до нас, оскільки попередніх було порядка 300 людей, а сьогодні у нас аж 175 прибувших. Це будуть громади Рівненського району і Дубенського району.
Рівненщина готова і надалі надавати прихисток переселенцям із фронтових територій. У серпні область чекає ще два евакуаційних потяги з Донеччини. Вікторія Поморська, Волинь, 5 канал.
Є поповнення обмінного фонду. Україна продовжує досягати поставлених цілей. Збройні сили взяли в полон російських військових на Курщині. Але на Покровському напрямку тривають тяжкі бої, повідомив про це президент Володимир Зеленський.
Перш за все, фронтова ситуація і наші заходи контролю над нею. Тривають важкі бої на Покровському напрямку, захист Торецька. Головком доповів і щодо нових деталей операції в Курській області. Досягаємо поставлених цілей. На ранок є і чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави.
Не зупиняються. Збройні сили України продовжують наступ на території Росії. Сили оборони взяли під контроль Опанасівку, Снагость, Отруб та просунулися в Ольгівці Курської області. Президент вперше озвучив мету операції. Все для того, щоб створити буферну зону. Водночас Кремль збирає строковиків з усієї Росії для захисту Курщини. Перші кадри населених пунктів, звільнених українськими армійцями. Яка зараз ситуація на Курському відтинку? Дивимось далі.
На цих кадрах воїни 501-го окремого батальйону морської піхоти скидають ворожий триколор в селі Опанасівка, що на Курщині. Це ще один населений пункт, який взяли під контроль українські захисники на російській території.
Ну да.
Українські війська продовжують наступати по всій лінії фронту в Курській області. Окрім Опанасівки, ЗСУ звільнили Снагость, Отрубу та просунулися в Ольгівці.
Там оборона є в них, вона така осередкова, тобто точкова, але навіть завдяки цій обороні їм вдається зупиняти просування наших передових груп і таким чином змушувати нас шукати інші напрямки для того, щоб даремно не витрачати людей та техніку. Тому стверджувати, що наше просування там настільки швидке, настільки швидким, як воно було в перші дні, ну, я постерігся, хоча це просування, безумовно, є.
І якраз перспектива знищення трьох мостів, в принципі, дає надію на те, що і далі будуть переходити території під наш контроль.
Третій міст через річку Сейм теж не вистояв. Принаймні про це заявляють місцеві мешканці. Це останній міст через Сейм, два інших зруйнували минулого тижня. Знищення третього мосту руйнує логістику окупантів, а велике угруповання армії Росії може опинитися в оточенні.
Будуть ускладнення, якщо, звісно, вони втрачені, ці мости. Це не фізичне оточення, коли скрізь армія, тобто опонента, і нікуди не сунешся, оскільки там все в кільце фізично. Це оперативне оточення. Це стан, коли ускладнюється логістика, тобто потреба цього угруповання, яке оцінюється, ну, в середньому беремо 1000 людей, були оцінки навіть 2500, ну тут вже, як кажуть, кожен має вірити своїми очами, своїм очам чи вухам, чи так далі. Кожен може аналізувати ті дані, які до нього надходять самостійно. Ну, от, якщо буде далі наступ туди, на ці 700 кілометрів, то, в принципі, тих можливостей, які ще зберігаються, а це пересування на човнах, на понтонних переправах, там, на плотах, їх може просто не вистачити для того, щоб повноцінно забезпечувати це угруповання, яке буде страждати від нестачі матеріально-технічних засобів, підкріплень, необхідності евакуювати поранених і таке інше.
Від 6 серпня ЗСУ взяли під контроль понад 80 населених пунктів. Це більш як 1000 квадратних кілометрів території. Президент вперше озвучив одну із цілей Курської операції. Усе для того, щоб створити буферну зону.
Основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни, і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії.
Тим часом на Росії неспокій. Російський цар Путін збирає і відправляє в Курську область строковиків з усієї Ерефії, попри обіцянки, що вони не братимуть участь у бойових діях. Нині ЗСУ захопили більш як 2000 військовополонених, зокрема строковиків та кадировців. Головком ЗСУ Олександр Сирський від липня планував цю операцію на території Ерефії у повній секретності, пише The Economist. Генерал розглядав декілька варіантів: наступ на Брянщині, Курщині чи в обох областях відразу. Усе для того, щоб відволікти сили РФ з Донеччини. Марта Шикула, 5 канал.
Нафтокомбінат «Кавказ» в Ростовській області другу добу не можуть загасити. Напередодні підприємство атакували дронами Головного управління розвідки. Дим від пожежі клубочиться на півсотні кілометрів. Мешканцям Пролетарська, поряд з якими розташована нафтобаза, рекомендують не виходити з домівок. На комбінаті зайнялись цистерни із дизпаливом. Це підтверджують супутникові світлини. Зранку у понеділок на нафтобазі лунав повторний вибух.
Думаю. Вау.
Офигеть. Ого. Ого.
Вибух стався на нафтохімічному заводі у російському Башкортостані. На території підприємства спалахнула пожежа. Причини поки невідомі. Вдосвіта на заводі мали проводити випробування продування трубопроводу. Однак, схоже, тестування пішло не за планом. Через вибух поранень зазнали 3 людини. Нафтохімічний завод працює на російську оборонку, виготовляє авіаційне пальне. Німеччина надала Україні новий пакет військової допомоги. Перелік систем, які передали, опублікували на сайті німецького уряду. Транш передбачає зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті», 14 тисяч боєприпасів 155-го калібру, 10 надводних дронів і до 3 десятків розвідувальних безпілотників «Вектор», запасні частини до них. Отримає Україна і значне посилення інженерних можливостей. Німеччина передасть засоби для знешкодження вибухівки, інженерні екскаватори і броньовану евакуаційну машину. Раніше низка німецьких ЗМІ забили на сполох і писали, що Берлін може призупинити майбутні поставки військової допомоги Києву через бюджетні проблеми. Із поясненням виступали в українському МЗС і назвали ці повідомлення у медіа маніпулятивними. В уряді Німеччини також заперечили скорочення допомоги Україні з політичних чи економічних мотивів і зазначили, що допомагатимуть українцям боротися із російською агресією стільки, скільки буде потрібно. Велика Британія визнає використання власного озброєння в Курській області. Пише про це видання Sunday Times. В уряді стали відкритішими до підтримки України. Критичний момент у війні вимагає рішучих кроків. Швидко визнали застосування панцирників Challenger 2. Не ухиляються і від питань про британські дрони, які застосовують Сили оборони України, але якого саме типу тримають у таємниці. Чільник Міністерства закордонних справ і міністр оборони Британії створили міжвідомчий підрозділ у справах України. Провели брифінг міжпартійної групи, до якої входять 60 членів парламенту. Щодо озброєнь, то є лише одне табу – не використовувати на Курщині крилаті ракети Storm Shadow. Позиція уряду Британії тут не змінилася. Українська розробка, американська підвіска і шведська броня. Сучасний бронеавтомобіль «Новатор» успішно виконує з оборонцями бойові завдання, рятує захисникам життя. Одного разу така машина підірвалась на протитанковій міні, а екіпаж вижив завдяки потужній броні. Про розробку компанії української бронетехніки дивимось далі у матеріалі військового телебачення.
6,7 літрів, тут є чим хвастатися. Досить вона мощна, дві турбіни великі. Плюс протипожежна система стоїть.
Тут є ще тримачі для зброї.
Да, персонально для кожного цього, да, з екіпажу, для магазинів ще окремі ці кармашки. У випадку бистренької евакуації треба нажав і все, і воно Випригуєте собі, вилазиш.
Ну, це додаткова теж безпека, бо якщо спрацює капсула, то це йде хвиля вибухова і.
Звісно. І плюс до всього, якщо їдеш по бездоріжжю на великій швидкості, то тяжко досить триматися, це буде фіксувати тебе краще. USB-виходи, да, типу, чи для підзарядки, чи може навіть для того ж там ночника, чи ще для якоїсь установки.
Ну і турель.
Устанавлюється чи там кулемет, чи, можливо, ще якась установка, ну це вже з заводу йти.
Вона більше використовується в погані погодні умови. Тобто, коли болото, це ж сніг, ну, як казав водій, правильно, що дуже ефективна вона з лебедкою для, ну, витягувати пікапи, там, якщо бронетехніка, яка десь застряла, то вона здебільшого йде м'яка, ну, якщо проїхатись на ній. А так як ми заїжджаємо швидко, бо між обстрілами, то, звичайно ж, вона побільше ефективніша всяких пікапів там, і гусянки. Давайте.
Опа! А от і камерка ось задня, да?
Да, це, ну, ззаді знімає так само. І спереді стоять три камери, і ззаді і ночна камера.
Єсть.
Ну,
А оце що за вентиляційна така
це допоміжне, коли зимою, щоб, допустимо, коли дуже великий мороз, воно, типу, перше, якоби нагріває, щоб скоріше ти міг завести машину. Карти, ну, типу, цей GPS, якоби навігація, да.
навігація?
Зверху у нас рація, да.
Рація для зв'язку. А це якраз ця пожежна безпека, про яку ви казали.
Да, включити, да. Угу.
Дві камерки, передня, задня бачу.
Да.
І включай.
Коли включаєте задню цей, ну, передачу, воно включається повністю задня камера на весь екран, щоб вам було зручніше, щоб ви бачили.
Угу.
Бо досить габарити великі, ну, воно.
Угу. А це у нас.
А це вимірює радіацію.
Пока, пацани! А ви думали? А вам ззаду як, комфортно?
Так, звичайно.
Ну, реально, я їду, я просто не відчуваю так. Оп. Оп.
І не скажете, ні, що це якийсь цей <laughs> броньовик.
Що це така махіна з такою кількістю тонн.
Найкращі оператори дронів – це запеклі шанувальники комп'ютерних ігор. Інструктори оперативного командування «Захід» вчать новачків керувати безпілотниками в умовах реального бою. Для цього у навчальному центрі створили спеціальну смугу перешкод. Як новобранці обходять пастки, дивимось далі.
Дрон скидає імітовану вибухівку на автомобіль. Машина їде на великій швидкості. Новобранці вчаться нищити ворожу техніку на ходу.
Є цілі, які можна завжди уражати, є засоби РЕБ для того, щоб пілоти вже готувалися і вчились працювати не просто в тепличних умовах, а в умовах, максимально наближених до бойових.
А це безпілотник вже долає спеціальну сітку на смузі перешкод. Тут півсотні пасток, які пілоти мають зуміти обійти. Складніші льотні елементи залишають на кінець навчання. Вишкіл складається з кількох етапів – з теорією та практикою.
Воно починається з бази, з базових льотних практик, потім іде другий етап, це більш складні льотні практики, а потім іде тактика застосування, де наші пілоти вчаться протидії ворожому РЕБ, вчаться працювати в екіпажах, проводиться повна імітація того, що є на полі бою.
На базі підготовки операторів дронів працює і майстерня з ремонту техніки. Тут постійно у роботі два 3D-принтери, друкують розхідники та деякі деталі.
Більш точний принтер, на ньому можна друкувати дрібніші деталі. І от зараз, наприклад, робимо свої запчастини під тренувальні дрони і запчастини для зборки самих цих дронів.
Пілотів навчають інструктори з бойовим досвідом. Кажуть, найкращі оператори дронів – запеклі любителі комп'ютерних ігор. Тому таких людей запрошують долучатися до навчань.
Геймери, вони рулять. І, можливо, якщо ти вчора був горем для мами, сьогодні ти велика знахідка для армії та велика небезпека для ворога.
Ворог постійно удосконалюється і вигадує різні пастки для дронів, каже військовий. І додає, Збройні сили України не мають права поступатися, тому йдуть у ногу з часом. Новачки освоюють різні види дронів. Для цього на базі мають віртуальні програми-симулятори польотів. І вже за місяць новобранці стають пілотами-початківцями. Вікторія Поморська, Волинська область, 5 канал.
Українські правоохоронці працювали на ФСБ. СБУ знешкодила агентурну мережу Росії, викрили колишніх і чинних українських силовиків. Зловмисники шпигували за силами оборони і ключовими об'єктами критичної інфраструктури в Миколаївській, Дніпропетровській та Івано-Франківській областях. Служба безпеки затримала двох агентів ворога у Миколаєві. Одним із них виявився місцевий правоохоронець. Для отримання інформації він використовував своє службове становище. Під виглядом товариських розмов дізнавався деталі від колег. Фігурант долучив до справи свого батька, колишнього міліціонера. За отриманими від зрадників координатами окупанти вдруге обстріляли один із енергооб'єктів на Прикарпатті. Всім затриманим загрожує довічне. Енергія сонця проти відключень електрики. Співвласники багатоквартирного будинку у Запоріжжі встановили на даху сонячні панелі. Обладнання купували власним коштом. Частину грошей на накопичувачі компенсувала міська рада. Тепер в будинку цілодобово є світло, в під'їздах працюють камери спостереження, домофон. Більше розкаже Денис Розенков.
Костянтин Линник, голова правління ОСББ в одному із спальних районів Запоріжжя, показує своє господарство. Нещодавно на даху цієї дев'ятиповерхівки встановили 6 сонячних панелей. Чоловік каже, вимушені були це зробити, щоб забезпечити будинок світлом під час тривалих знеструмлень.
Закупили обладнання, це сонячні панелі, це дроти, це акумулятори. Ми у день заряджаємо акумулятори, акумулюємо і увечері, коли це більш потрібно, використовуємо на потреби будинку.
Потужність кожної сонячної панелі 550 ватів. Тепер цього вистачає на цілодобове освітлення під'їздів будинку, роботи камер спостереження та домофону, а також зв'язку з диспетчерською ліфтового сервісу.
Це дуже гарно, ми дуже подобається, тому в захваті. Під захистом під'їзд, завжди працює домофон і заходиш і не поламаєш ноги. Там.
За ясної сонячної погоди панелі виробляють в десятеро більше енергії, ніж потребує будинок. А от взимку їхня потужність значно зменшиться. Однак навіть цього має вистачати. Ба більше, в планах ОСББ підключити до сонячної енергії і ліфти.
Працюємо в цьому напрямку, тому що для того, щоб працювали ліфти, треба, щоб станції керування ліфтів були вже сучасні електронні. В майбутньому ми плануємо це робити.
Вартість такого обладнання 150 тисяч гривень. Його придбали за гроші мешканців будинку. Близько 30 тисяч на купівлю інвертора компенсувала міська рада.
Маючи протокол ОСББ або житлово-будівельного кооперативу, ви звертаєтесь до Запорізької міської ради і можете отримати компенсацію за таке альтернативне джерело енергії з місцевого бюджету.
Цього року на такі компенсації в бюджеті міста планують закласти 900 тисяч гривень. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
33-я річниця серпневого заколоту. 19 серпня 91-го року низка консервативних керівників ЦК Компартії СРСР тодішнього уряду організували Державний комітет із надзвичайного стану російського ГКЧП. Він перебрав на себе керівництво країною. На меті було відсторонення від влади Михайла Горбачова і зрив запланованого на 20 серпня підписання договору про створення Союзу суверенних держав. Так вони намагалися вберегти Радянський Союз від розпаду. Президента країни Горбачова ізолювали на його дачі у Кримському Форосі, оголосили про його неспроможність виконувати обов'язки за станом здоров'я. До Москви ввели війська, частина з них оточила Білий дім, будівлю Верховної Ради Російської Республіки Радянського Союзу. Але громадяни, серед яких і Борис Єльцин, стали на захист Білого дому. Заколот провалився. У протистоянні між військами і захисниками загинули троє людей. І вже через 5 днів від початку цих подій Україна оголосила про свою незалежність.
Очікується рідкісне астрономічне явище – блакитна суперповня. Ця подія унікальна тим, що поєднала осетрову повню, блакитний місяць і супермісяць. Свідками схожого явища вже стали жителі австралійського міста Сідней. Супермісяцем називають явище, коли повний місяць досягає найближчої до Землі точки на своїй орбіті. І завдяки цьому на вигляд він набагато більший і яскравіший. Блакитний місяць – це друга повня в календарному місяці. Вона виникає, якщо кожні 2-3 роки, і наступна очікується вже у травні 27-го. В Україні його можна буде побачити сьогодні одразу після заходу сонця. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за хвилиночку повертаємось до розмовних студій.